Нездорова конкуренція. Ринок «Фермер», що на Троєщині, знову окупували нелегальні оптовики. Місця на території самого базару пустують, натомість на прилеглій вулиці Електротехнічній засилля фур та причепів. У проблемі розбирався Андрій Лащ.
Півтора року вулиця, що веде до офіційного оптового ринку «Фермер», окупована фурами та причепами з усієї України і навіть сусідніх держав. Вони захопили не лише паркувальний майданчик для легковиків, а й проїжджу частину. Не пускати сюди великогабаритні авто мали б даїшники, та вони повз стихійний ринок проїжджають без уваги. А у цю мить торговці готуються до відкриття. Відволікатися на спілкування з журналістами не готові. Тут можна торгувати, скажіть, будь ласка?
Отсюда.
Інші продавці більш стримані. Розповідають, торгують тут, бо на офіційному ринку немає вільних місць. Це їм повідомили люди, які запропонували орендувати площу на паркувальному майданчику за 120 гривень на день. Працювати пропонують без жодних перевірок та довідок про якість продукції. Скільки платите?
120 гривень в день.
Не просто як за паркувальний майданчик.
Ну, за торгівлю.
Після серії сюжетів в СТН на факт стихійної торгівлі відреагували посадовці. Спершу розірвали угоду з компанією, яка займалася паркуванням. Спритні підприємці виписували чек на 10 гривень, тоді як за свідченнями торговців з фури брали до 300. Через це на офіційному ринку пустувала більш як половина торгових місць. Після нетривалої перерви у квітні стихійний ринок знову запрацював, хоча і зараз на фермері є вільні місця для підприємців.
Торговля была прекращена, ну, буквально на месяц, на полтора. И, скорее всего, что это было связано с объездом зам головы Голубченко, потому что у него маршрут был по улице Электротехнической.
Директор ринку побоюється, якщо найближчим часом в ситуацію не втрутяться правоохоронці, вулицею буде не проїхати, бо на носі сезон полуниці, а потому і черешні. Місця на стихійному ринку почнуть бронювати за тиждень. Кількість фур може зрости до сотень, як це було торік. Район власними силами їх відбуксирувати не в змозі, тож розшукують власників.
Ми звернулися до всіх власників, шукаємо цих власників, де є номерні знаки, там трошки є можливість, де нема, ми відпрацьовуємо і демонтуємо на штрафмайданчик.
Через постійну конкуренцію зі стихійним ринком офіційна оптова база втрачає мінімум мільйон гривень за сезон. Винахідливі ділки перехоплюють клієнтів просто на в'їзді, приваблюють низькими цінами. Торік торговці, спокусившись, навіть заплатили оренду наперед і залишилися ні з чим, бо гарантувати стабільну роботу стихійного ринку горе-підприємці не можуть. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».